Ваше Високопреосвященство, Преосвященство, дорогі отці, матушки ігумені, дорогі браті і сестри, сьогодні для мене великий день, тому що сьогодні церква вшановує пам'ять преподобного Онуфрія Великого. Це великий подвижник церкви православної, ім'я якого я грішний одержав при монашеському постризі. Для мене ім'я преподобного Онуфрія велике і значиме, і це той святий, який підкріпляє мої немощні коліна, мої руки, ослабівши, і допомагає мені йти по шляху земного життя з надією на вічне життя і блаженство. Преподобний Онуфрій Великий жив багато років тому назад, він жив в четвертому столітті, але е, ті люди, які живуть на землі раді слави Божої, раді того, щоб не себе прославляти, а Бога прославляти своїм життям. Ті люди, е, навіть ховаючись від цього світу, вони є відомими і поважними, і почитаємими всіма ну, людьми, віруючими людьми на, ну, навіки. Поки світ буде жити, буде існувати, доти ім'я тих святих людей, які жили во славу Божу, воно буде берегтися в добрій пам'яті людській, і буде це, і ці імена будуть призиватися в молитві. Преподобний Онуфрій е, прожив таке незвичайне життя. Він е, маленький був принесений в монастир. Ще був грудним младенцем, а його вже принесли в монастир. І проживши там майже десять років, він возжелав таким, ну, бажанням, ревністю пожити в пустині, в одиночестві. І будучи водимий Духом Божим, Божою благодаттю, він пішов в пустиню. І Господь його вселив в пустиню, післав йому там наставника, який його навчив жити в пустині. І він прожив в пустині шістдесят років. Звичайно, що сам образ життя говорить про висоту духа, тому що людина, яка не знає Бога, яка не має в душі своїй Бога, вона боїться одиночества, як, як якогось вогню. Та людина, яка з Богом примирилася, яка має любов, смирення до Бога, та людина завжди відчуває Бога в своїй душі і їй комфортно скрізь.
Навіть більш комфортно в одиночестві, чим з людьми. Тому що люди її відволікають від Бога. А одиночество їй дозволяє людині просто себе повністю віддати Богові свою душу, свою любов, свої, свої всі таланти. І преподобний Онуфрій, коли він вже йшов з цього світу в вічність, то він сказав, що хто буде шанувати його пам'ять, за того він буде молитися перед престолом Божим. І я дякую вам, дорогі владики, дорогі отці, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли в храм і помолилися преподобному Онуфрію, і за те, що ви поминули мене грішного в своїх молитвах. Нехай молитвами преподобного Онуфрія Господь благословить всіх нас, і нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником! Нехай мир Божий буде серед нас.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.